Моя кредитка від Ощадбанк. В чому її переваги, які її недоліки та чому тарифи цієї картки залежать від того, у якому відділенні ви її відкрили. Про це усе у сьогоднішньому огляді нової кредитної картки від Ощадбанку. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні огляд нової кредитної картки від державного Ощадбанку, картки «Моя кредитка». Тарифи цієї картки підв'язані до тарифного пакету МОР, тому якщо у вас вже є продукти Ощадбанку, то більшість тарифів для вас будуть знайомими. Цю картку разом з її тарифами, перевагами та недоліками я додав у свій мобільний застосунок Wallet Pro та на сайт wallet pro крапка com крапка ua. Тож ви можете легко цю картку порівняти з іншими кредитними картками, щоб обрати для себе найкращий варіант. Тарифи. Моя кредитка – це кредитна картка з пільговим періодом до дев'яноста двох днів. Проте дев'яносто два дні – це акційний пільговий період, який надається лише на одну категорію покупок, яку ви можете обрати першого числа нового місяця. На всі інші категорії покупок діє стандартний пільговий період тривалістю до шістдесяти двох днів. Термін акційного подовженого пільгового періоду завершується тридцять першого серпня, тож з першого вересня залишиться стандартний пільговий період до шістдесяти двох днів на усі безготівкові покупки. Операції зняття готівки, переказів не входять в пільговий період. І по таких операціях нараховується процентна ставка у розмірі три кома дев'ять відсотка в місяць, а в річному еквіваленті це сорок шість кома вісім відсотка річних. Ця ставка – це вже не середньоринкова ставка, бо середина ринку – це десь в межах три кома три — три кома шість відсотка в місяць. Відкриття фізичної, неіменної та віртуальної картки без комісії, як і без комісії обслуговування цього рахунку. Поповнення картки з її наявністю також без комісії в мережі Ощадбанку. Зарахування коштів без комісії. Зняття кредитних коштів як і за кордоном, так і в Україні без комісії. І усі види переказів за кредитні кошти також без комісії. Але я нагадаю, що такі операції не входять в пільговий період, тому вам одразу почнуть нараховуватись проценти за здійснення таких операцій. А ось щодо операцій за власні кошти, то тут не все так добре. Зняття власних коштів у будь-яких банкоматах України, навіть в мережі Ощадбанку, йде з комісією один відсоток. Пі ту пі перекази та перекази за реквізитами ай бан за рахунок власних коштів також з комісією один відсоток. Більше того, Ощадбанк, хоча і старається наздоганяти сучасні тенденції, але все ще плентається далеко позаду із своєю прив'язкою рахунків до відділень, в яких ці рахунки відкриті. Ось, наприклад, навіть перекази власних коштів на свою власну картку Ощадбанку може йти з комісією один відсоток, якщо ваш рахунок, на який ви переказуєте власні кошти, відкритий у відділенні в іншому регіональному управлінні. Ось тарифний пункт вісім крапка три. Переказ коштів на картку банку, в тому числі на власні картки, відкриті в установах, які підпорядковані іншому регіональному управлінню, ніж установа, в якій відкрито рахунок, з якого здійснюється переказ, іде з комісією один відсоток.
Уявіть ситуацію. Ви були у столиці по справах і там відкрили в якомусь відділенні Ощаду собі рахунок. Потім приїхали у Львів і відкрили інший рахунок в іншому відділенні Ощадбанку. І тепер перекази ваших власних коштів між цими вашими власними рахунками будуть йти з комісією. Це якась жесть. І у тарифах Ощаду це не єдиний пункт, який залежить від того, де були відкриті ваші рахунки. Більше того, якщо ви переказуєте власні кошти на свої рахунки, які відкриті не в тарифних планах «Дитяча картка», «Мор» чи «Мій комфорт», то такі перекази також будуть з комісією. Вони можуть бути без комісії лише у випадку, коли ці ваші рахунки відкриті в межах одного регіонального управління, та ви здійснюєте переказ не через застосунок, а через банкомат або термінал самообслуговування. Ось вам відповідні тарифні пункти щодо цієї інформації. Запитаєте, а до якого управління прив'язується ваш рахунок, який ви відкрили онлайн? На це, на жаль, питання я відповіді не маю. Щодо кешбеку, то тут його немає. Щодо купівлі О В Д П в межах пільгового періоду за рахунок кредитних коштів, то свіжої актуальної інформації не маю, але раніше, здається, місяць тому, у коментарях на телеграм-каналі Wallet Pro писали, що купівля О В Д П через Дію входить в пільговий період по цій карті. Якщо маєте спростування чи підтвердження цієї інформації, то, будь ласка, напишіть про це у коментарях, і я оновлю цю інформацію на сайті wallet pro крапка com крапка U A. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!